Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Думаю, ви не будете заперечувати, що зараз багато трактористів, які мають трактор з пусковим двигуном, перероблюють його під стартер. На те є свої причини. Наприклад, це зручність. Ви сіли в кабіну, провернули ключик і трактор завівся. Прогріли і поїхали. Ніж запускати двигун і потім запускати сам двигун трактора. А друга причина – це обслуговування, яке не дешеве інколи буває для когось. Все ж таки зробити капітальний ремонт пускового двигуна набагато дорожче, ніж зробити ремонт стартера. Все ж таки на стартері там можна замінити шестерню, обмотку, реле. Це дешевше, ніж зробити капітальний ремонт. Є два способи, як переобладнати трактор під стартер. Ви або замінюєте маховик під стартер, кожух маховика теж під стартер. І є другий варіант. Ви все це залишаєте, кожух під пускач і маховик теж під пускач. Тільки ставите вже якийсь комплект переобладнання. Тому пропоную сьогодні розглянути, як на мій погляд, два популярних переобладнання. Це ПДМ-плита і ось такий вал з плитою. Детально все обговоримо, і в кінці відео, я думаю, ви прийдете до висновку, який же все ж таки комплект підходить саме вам. Зробимо візуальний огляд цієї плити. Як ви можете побачити, це суцільна конструкція з хорошою товщиною металу. Ніяких кратерів, нічого такого немає. І нарікань цьому теж. Тобто виточена, токарно зроблена вона добре. ПДМ-плита йде підсилена, тобто ось тут стоїть підшипник. Вона на двох підшипниках. І теж зверніть увагу, що шестерня оброблена. Вона не так швидко з'їсть свої зуб'я. Ось ці. Тут теж. Отвори ось оці для кріплення ПДМ-плити всі співпадають, тобто не потрібно буде їх розсверлювати чи робити отвір в іншому місці, все підходить. Підшипники тут, до речі, стоять хорошої якості. У нас клієнти працюють вже більше 2 років, не міняли ні підшипники, ні самі шестерні. Стартера на цю плиту можна встановити як 3,2 кВт, 3,5, 2,7, 2,8 і більше. Головне, щоб співпадали розміри. Є ще ось така також ПДМ-плита, тільки на 4 отвора, тобто вона рахується як універсальна. Ви можете Поставити як юмзовський стартер, так і МТЗовський. Але наперед забігу, що МТЗовський стартер все ж таки дешевше. А також, що хочеться додати по цій плиті, на просторах інтернету можна знайти думку, що якщо у вас стоїть ось така плита, то у вас втрачається крутний момент за рахунок оцих двох шестерень. Якщо ви знаєте відповідь на це питання, будь ласка, друзі, пишіть у коментарях, дуже буде цікаво почитати вашу думку. І другий спосіб – це вал і плита. Ви з редуктора знімаєте бендікс, шестерню і стакан. Надягаєте на цей вал і цей вже вал вставляєте назад в кожух маховика. Прикручуєте до кожуха ось таку плиту. Зверніть увагу, що тут є отвори з різьбою, це для стартера, і є без різьби, це якраз для того, щоб прикрутити плиту до кожуха. Також зверніть увагу, що отвори з різьбою, їх тут 4. Плита універсальна, ви можете прикрутити як стартер МТЗ, так і ЮМЗ. Це дуже зручно. Вал у нас виготовляється на заводі в Дніпрі. Він закалений і виглядає ось так. Також ми пропонуємо вам до цього комплекту обирати ось таку кришечку, яка становиться зверху кожуха. Захисна від пилі, грязі чи вологи. Один із мінусів цього комплекту є те, що ви не зможете поставити на цей комплект потужний стартер. Тобто самий потужний можна буде поставити це тільки 3,2 кВт. Ось він перед вами і ось 3,5. Я думаю, що ви вже бачите різницю, це в самої оцієї шестерні. Конструкція, оцей носик, він буде просто заважати. Він туди навіть і не зайде. Ось все, упирається. А тут все підходить. Або ще хтось просто обрізає. Ну, я б вам би так би не рекомендував би, тому що у вас на стартер іде рік гарантії. І якщо ви так обріжете, то повернути стартер, на жаль, не вийде вже. Стартерам ми вам пропонуємо хороші варіанти Словак 3,5 кВт, 3,2, 2,7, 2,8. Це стартера у нас ідуть МТЗовські. До ЮМЗ теж за рахунок цих плит теж підійдуть. Стартери надійні, доступні по ціні. В комплектації йдуть завжди ось такі якби паспорти і рік гарантія.
І також в нашому магазині ви можете придбати стартера фірми Magneton 2,7 кВт, 3,2 і 3,5 кВт. Оригінал, не підробка, не пальонка. По комплекту підключення акумулятора ми вам теж пропонуємо латунь 25 мм, він іде посилений. І тут іде три провода: плюс-мінус і заземлення. І питання по акумулятору, який же все ж таки обрати? І з того, що я бачу, люди частіше всього купляють сотий акумулятор, він і дешевше, і якби людям по карману. Але це, на жаль, не самий найкращий варіант. Все ж таки краще обрати або два сотих акумулятора, щоб вам взимку краще заводився трактор, або один, але 160-й. Запитаєте, а що взагалі по цінам? І вас теж тут зорієнтую. ПДМ-плита у нас коштує 2450 гривень, стартер на 3,5 кВт 3750, комплект плита і вал без заглушки 2190 гривень, заглушечка 160 гривень. Комплект підключення акумулятору 740 гривень, мідь 25 мм і стартер 3,2 кВт, який ви зараз бачите, 3650. І все ж таки переобладнання трактора під стартер – це вигідне рішення, друзі. Якщо ви шукаєте простоту, обирайте ПДМ-плиту. Зняли пускач, поставили плиту і поїхали. Якщо ви шукаєте дешевший варіант трішечки, вал з плитою ваш вибір. Знімаєте редуктор, наставляєте сюди шестерню, стакан і бендікс і вставляєте назад. Напишіть у коментарях, який спосіб підійшов вам. Всім дякую за увагу, гарного вам дня!